Так. <laughs> Слухайте, ну подивіться, будь ласка, попереднє наше відео, де я знімав про цю мозаїку, і ви зрозумієте, що ми привезли з Італії три види мозаїки різні, три різних артикули. Перше — це був просто кам'яний мікс, друге — це блакитна мозаїка, третє — це золота мозаїка. І потім з цього всього ми робили клієнту під замовлення нашими майстрами-мозаїчниками мікс-розтяжку. Що це таке? Ми на комп'ютері розклали всі ці бубочки, порахували їх, зірвали їх з сітки, получили там 7 тисяч золотих, 7 тисяч там блакитних і там 15 тисяч, наприклад, кам'яних. І з цього всього наші майстри-плиточники, мозаїчники зробили нову мозаїку. Ми вклеювали в кожен цей піксель, узгоджений замовником з такою густотою золотої або блакитної мозаїки, як замовник того побажав. Тобто все це було промальовано нам на комп'ютері. Укладка ця, розтяжка називається розтяжка мікс, тобто зверху більш насичена, знизу майже там немає золотих і блакитних кубиків. От, тому це не просто так зроблено, щось ми там не вгадали чи не так зробили. Тобто це важка робота, яка була зроблена спочатку на комп'ютері, потім розложена клієнту на підлозі. Після того, як клієнт узгодив це все діло, ми вже поклеїли на стіну. І, до речі, поверху, по всьому периметру, там іде фріз з мозаїки, на якому майже там 85% золотих кубиків. Це також було побажання замовника. Так що ніяких випадковостей, все вивірено до міліметра.